Фух, бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, бігом. Подписчики, не спрашивайте, просто, просто не, спраш... не спрашивайте, чого я біжу, просто, бо що я над жителем сусідом пошутив, я йому е, цей огород підірвав при помощі одного динаміта, і там такий кратер, ну, коротше, там така яма, він так взбісився, що він десь сто п'ятдесят кілометрів в час нафіг за мною погнався, я еле оторвався, я в сусідню деревню пішов, е, і да, прямо ща ви можете продивитися, як це було. І от ловіть е, момент, як це було. О, здорово, житель, що делаешь? Та вот тут хочу восстановить огород, бо що, блін, сосед мені петарду положив, а воно воду тоді розлило. М, ясно, ясно, так, все. Так, сосед, сусід уже уйшов. Можна йому замінировать тут. Оп. Оп, оп. Так, поставимо, щоб не було видно. І. Так, я в креативі, сосед все равно мене зможе отфігарить. Фу. Блін. Эй, мій огород, я його сто часов, я його, блін, десять днів строїв, а ну иди сюда! Блин, давайте лучше, лучше, лучше улетіть отсюда, потому що житель сейчас явно не в настроении після того, що ми з вами зробили. Як ви бачите, прямо ща вон там позаді мене та сама деревня, де, блін, блін, е, сразу же напишіть коментарі, якщо що, на цьому відео коментарі будуть відкриті. Пожалуйста, напишіть коментарі, піддержіть цього е, жителя, щоб він не грустив. І напишіть: житель, е, нічого страшного, е, я, ну, коротше, е, просто піддержіть жителя, тому що я сам, мені самому трохи стало грустно, просто що я взяв і огород, як він строїв десять часов. Які десять часов, десять днів просто сломав. Всім пока.